I was surprised to wake up the next morning to find Mulder asleep in my room.
Прокинувшись наступного ранку, я дуже здивувалася, коли побачила у своїй кімнаті сплячого Малдера.
But Mulder, I, I don't even remember letting you in.
Не пригадую, щоб я тебе впускала, Малдер.
I told you, you didn't let me in.
Я ж тобі казав, ти мене не впустила, вони вже були тут.
They were already here.
Scully.
Скаллі,
We'll be right there.
ми зараз приїдемо.
That was Detective Manners.
То був детектив Меннерс.
He said they just found your bleeping U F O.
Вони знайшли той ен ел о.
Це пояснює численні факти спостереження ен ел о три дні тому. Вони відмовилися від нашої допомоги, бо це цілком таємний експериментальний літак.
They don't want our assistance. They want witnesses to their alibi.
Їм не потрібна наша допомога, їм потрібні свідки для підтвердження їхнього алібі.
Hey, that was the guy that was...
Це був той самий тип.
Bleak.
Чорт.
Evidence of extraterrestrial existence remains as elusive as ever, but the skies will continue to be searched by the likes of Blaine Faulkner, hoping to someday find not only proof of alien life, but also contentment on a new world.
Свідчення існування позаземного розуму залишаються такими ж непереконливими, як і раніше. Та мрійники, такі як Блейн Фолкнер, не припиняють пошуків, сподіваючись коли-небудь знайти не тільки докази життя на інших планетах, але й задоволення в новому світі.
Until then, he must be content with his new job.
Та поки що він має задовольнятися своєю новою роботою.
Others search for answers from within.
Інші шукають відповіді всередині.
Rocky relocated to El Cajon, California, preaching to the lost and desperate.
Рокі переселився в місто Ель-Кахон у Каліфорнії, де читає проповіді зневіреним і заблудним.
And so, at each death, the soul descends further into the inner earth, attaining ever greater levels of purification, reaching enlightenment at the core.
Після смерті душа проникає вглиб землі і досягає найвищого рівня очищення і освіченості у земному ядрі.
Assuming, of course, that your soul is able to avoid lava men.
Звісно, за умови, що їй вдасться уникнути зустрічі з духами лави.
Seeking the truth about aliens means a perfunctory nine to five job to some.
Для декого пошук істини про прибульців є рутинним службовим обов'язком з дев'ятої до п'ятої.
For although Agent Diana Lesky is noble of spirit and pure at heart, she remains nevertheless a federal employee.
І хоча Даєну Лескі можна вважати безстрашним агентом з чистим серцем, зрештою вона всього тільки федеральний службовець.
As for her partner, Raynard Maldrake, a ticking time bomb of insanity, his quest into the unknown has so warped his psyche one shudders to think how he receives any pleasures from life.
Її напарник Рейнард Малдрек балансує на межі божевілля, і потяг до невідомого настільки вплинув на його психіку, що страшно навіть подумати, як він отримує задоволення в житті.
Chrissy Giorgio has come to believe her alien visitation was a message to improve the condition of her own world, and she has devoted herself to this goal wholeheartedly.
Крісі Джорджіо повірила, що зустріч з прибульцями є сигналом до поліпшення умов існування у нашому світі, і вона самовіддано присвятила себе досягненню цієї мети.
Oh, it's you.
Це ти? Чого тобі?
What do you want?
I just wanted to tell you, I still love you.
Я тільки хотів сказати, що кохаю тебе, як і раніше.
Love. Is that all you men think about?
Невже всі чоловіки тільки про нього й думають?
Then there are those who care not about extraterrestrials, searching for meaning in other human beings.
Є також ті, кого не хвилюють позаземні цивілізації. Вони шукають сенс буття в інших людських істотах.
Rare or lucky are those who find it. For although we may not be alone in the universe, in our own separate ways on this planet, we are all alone.
Щасливі ті, хто його зрідка знаходить. Бо хоча ми, можливо, і не самотні в просторах Всесвіту, на цій планеті кожний з нас, зрештою, приречений на самотність.